Я знаю, що є багато цікавих знахідок. Наскільки я знаю, є навіть римські, котрих до цього не було.
Дійсно було знайдено миску червонолакового такого, з червоним лаком на поверхні покриття. Але після того, як ти, значить, ми її там вже відмили, власне, обробили, то трошки промазали в датуваннях, але теж несподівано.
Вона не показує якусь тяглість, що...
Не показує. Вона показує, що хтось тут був в першому столітті нашої ери і втратив мізку. От і все.
<laughs> Так, згоден.
Ну, от.
А яка ж тоді найважливіша знахідка?
Так.
Іноді більш інформативною буде знахідка дохлої кішки, да, ніж корони королівської Британської імперії.
Угу.
Народ просто він думає, що ми шукаємо скарби.
Що далі з цими розкопками?
Війна закінчиться, повернусь до цього питання. Захоче влада, зробить там під склом якусь експозицію. Це сьогодні не так важко зробити.